Гамак получився такий крутий, що я навіть сама не очікувала.
І я її ще, мабуть, не зовсім правильно нанесла, тому що в мене маска трішки попала на брови, на губи.
Друзі, всім привіт! Останнім часом я дуже багато працюю, зашиваю себе в роботу, аби не думати про те, що відбувається в нашій країні. Але сьогодні я реально хочу відпочинку. Я би із задоволенням сходила на море або погойдалась в гамаку. На море я сходити не можу, тому що воно від мене за триста кілометрів. А от погойдатись в гамаку, мабуть, все-таки спробую. Мені сьогодні прийшла в голову чудова ідея. Гамака в нас немає, але давайте сьогодні ми спробуємо самостійно його зробити. От тільки з чого потрібно подумати. У мене є декілька варіантів, ходімо в садочок, і я думаю, вже там приймемо правильне рішення. Сьогодні буде цікавий vlog, я буду робити гамак, буду робити маску для обличчя і, можливо, щось смачненьке приготуємо. Ну що, ходімо працювати? Я купила ось такий великий рулон плівки, взяла велику міцну мотузку і дві ось такі палиці. Ну що, розпочинаємо? Беру мотузку, зав'язую ось таку петлю і одягаю цю петлю на палицю. Так, готово. Сподіваюсь, в мене цей гамак витримає. Потім беремо мотузку, закидаємо на дерево і обкручуємо двічі, щоб витримав. Іншу частину мотузки зав'язуємо на край палиці. Також робимо петлю і затягуємо. Ну і точно так само робимо на іншому дереві з протилежної сторони. Ой, не знаю, що це буде, хоч би получилось, тому що буде дуже обідно, якщо мій гамак не получиться. І так, міцно затягуємо, перевіряємо на міцність. Це ок. Ну і тепер, друзі, саме головне, будемо обмотувати палиці плівкою. До мене тут прийшла помічниця Аліска. Кажи всім привіт, всім привіт. Лізь на дерево. Давай, лізь. Лізь на дерево. Не хочеш? Ну що, починаємо? Не знаю, що це буде, якщо чесно. Але хочеться, щоб був класний гамак. Він буде надзвичайно довгий. Да, самому робити це дуже-дуже складно, якщо чесно. Але буду намагатися, щоб все-таки гамак получився. Я вам скажу, що поки зроблю цей гамак, ще й спортом позаймаюсь, бо тут і присідати потрібно. Мій гамак вже виглядає ось так. Він дуже-дуже величезний. Зараз ще декілька разів обмотаємо його плівкою і будемо тестувати. Ну а для комфорту я з собою дещо принесла. Давайте застелимо покривало. Воно м'якеньке, на ньому дуже зручно відпочивати.
Ось так. Я взяла з собою м'яку іграшку верблюд і взяла ось таку подушечку в вигляді сердечка. Ну що, будемо релаксувати? Уху! Клас! Друзі, реально дуже класно. Я вам серйозно кажу. Гамак получився такий крутий, що я навіть сама не очікувала. Дуже зручно, він широкий, достатньо місця. Саме головне, що він м'якенький і дуже-дуже зручний. Скажу вам відверто, я коли починала робити цей гамак, в мене були сумніви, чи взагалі з цього щось получиться. Але гамак получився дуже класний. Мені подобається те, що його на ніч не потрібно буде забирати, тому що якщо пройде дощик, йому нічого не буде. Перевернули на іншу сторону і спокійно собі релаксуємо. До речі, в мене щойно з'явилася непогана ідея. Якщо ти хочеш побачити відео двадцять чотири години в гамаку на каналі Нюся Т В, прямо зараз став відео на паузу і пиши в коментарях. Робіть вдома такий гамак і насолоджуйтесь літнім відпочинком. Дуже круто! Я думала, що в сьогоднішньому відео готувати вже точно нічого не буду. Але в мене є дуже класний рецепт і я хочу з вами поділитися. Давайте приготуємо мега смачний, легкий і дуже ніжний десерт. Нам знадобляться вершки, в мене сметана п'ятнадцять відсотків. У мене тут триста п'ятдесят грамів, виливаю в мисочку. Я просто обожнюю цей десерт. Єдине, чого мені не вистачає, це згущеного молока, але спробуємо сьогодні приготувати цей десерт без згущенки. І так, вилили сметану, висипаємо цілу упаковочку ванільного цукру. Я думаю, що, можливо, більшість із вас такий десертик вже вдома готували. Хто ні, спробуйте, дуже-дуже смачно. Так, додаємо в сметану желатин. Я його розтопила, у мене тут дев'ять грамів желатину. Виливаємо в сметанку.
Після желатину сметана стала більш густіша.
Я люблю, щоб цей десерт був дуже-дуже солодкий, тому цукру буду додавати приблизно півтори столової ложки. Ось так, я думаю, буде достатньо. Беремо вінчик і все ретельно перемішуємо. Ну а зараз самий улюблений мій процес. Наливаємо сметанку і будемо додавати фрукти. Друзі, цей десерт реально дуже смачний, раджу вам його спробувати в домашніх умовах приготувати і обов'язково пригостіть своїх рідних. Я впевнена, їм також сподобається. Так, налила три ложечки сметани, зараз додаю ягоди. Можете ягоди брати абсолютно любі, додати байдуже які фрукти, все, що любите. Цей десерт з будь-якими фруктами буде смакувати. Добавляємо абрикоску.
І знову наповнюємо наш бокал.
Погляньте, яка смакота, виглядає дуже апетитно. А зараз несемо десертики на тридцять хвилин в холодильник.
Друзі, пройшло всього лише п'ятнадцять хвилин, а мій десерт вже повністю готовий. Дуже швидко застиг, тому давайте будемо дегустувати. М-м-м. Це дуже смачно. Хто із вас полюбляє солоденьке, але не дуже любить готувати, рекомендую вам цей десерт. Дійсно дуже смачний десерт і дуже легкий в приготуванні. Всім смачного! Ну а я зараз буду робити собі масочку для обличчя. Я таку маску буду робити вперше. Не знаю, що з цього вийде, але мені її подарувала моя подружка Таня, казала, що це дуже прикольно виглядає все. Тому давайте спробуємо. І так, насипаємо невелику кількість порошку. Він такого рожевого кольору. Я не знаю, скільки їй потрібно, якщо чесно. Я думаю, половинки мені буде достатньо. Так, і доливаємо трішечки водички.
Маска зараз виглядає ось так.
Ну що, будемо наносити масочку. Не знаю, що з цього вийде. Вперше роблю таку маску, але сподіваюся, що все буде ок. Буду наносити ось так ложечкою. Я не знаю, можливо, вона має бути рідшої консистенції. Друзі, хто робив альгінантну маску, пишіть в коментарях, чи правильно я її зробила. Я зараз виглядаю ось так, і мені, друзі, вже складно розмовляти, тому що маска починає підсихати. І я її ще, мабуть, не зовсім правильно нанесла, тому що в мене маска трішки попала на брови, на губи. І як я буду її знімати? Її потрібно повністю висушити, а потім ось так взяти і зняти. Я ж зніму, мабуть, і свої брови. Капець, що це буде, я взагалі не уявляю. Так, друзі, тримайте за мене кулачки. Сподіваюсь, з моїм обличчям все буде норм. Ось тут місцями маска вже підсохла, починає відколюватися. Цікаво, що буде далі. Я вже тримаю масочку двадцять п'ять хвилин. Давайте спробуємо її зняти. Не знаю, що з цього вийде. До речі, знімається дуже легко. Можливо, потрібно було би ще потримати. Подивіться. А, клас! Відчуття дуже приємні. Погляньте. Мені здається, що я її навіть вже трішечки пересушила. Можна було знімати і раніше, тому що в мене дуже тоненький слой маски. І вона вже підсохла. Ну, те, що не зніметься, я буду змивати. Але, в принципі, результат мені вже подобається, тому що шкіра дійсно зволожена і приємна на дотик. Я вже зняла масочку, і моє обличчя зараз виглядає ось так. Стан шкіри мені дуже подобається. Танюшка, дякую тобі, маска просто чудова. А вам, друзі, дякую за перегляд цього відео. До зустрічі, всім пока!